Це селище Приютівка Олександрійського району. Воно одне з півсотні населених пунктів на Кіровоградщині, які Національна комісія зі стандартів державної мови внесла до переліку тих, назви яких не відповідають стандартам державної мови, і рекомендувала перейменувати. Це рішення було двадцять другого червня. тридцятого червня змінила своє рішення, скоротила список до тринадцяти і виключила Приютівку з переліку на перейменування. сімнадцятого липня Суспільне відправило запит голові комісії зі стандартів державної мови Володимиру Мозгунову з проханням прокоментувати це рішення. Відповідь на момент виходу в ефір не отримали. Перейменування селища не на часі, вважає голова громади Андрій Коломійцев.
На першому місці це, звичайно, перемога наша в війні. Ми виконали всі умови, які були пов'язані з дерусифікацією, з перейменуванням населених пунктів ще декілька років тому. Вулиці закінчили перейменовувати вже безпосередньо двадцять другий двадцять третій рік. Сама ідея перейменування Приютівки, це, ця ідея викликала резонанс і незадоволення в громаді. Ми вважаємо, що це доволі складний, складне питання. Воно пов'язано не тільки з тим, що треба перейменувати населений пункт. У нас назва громади Приютівська, і це викличе великі проблеми із глобальним перейменуванням великої кількості документів.
З цим рішенням не згоден уповноважений з захисту державної мови Тарас Кремінь.
Є група назв населених пунктів, які, на мою думку, мали би бути переглянуті органами місцевого самоврядування і подані як такі, що пропонуються до перейменування: Ударне, Родниківка, Приют, Защита, Приютівка. Ми однозначно повинні деколонізувати, деколонізувати назви населених пунктів, прибрати рештки ідеологічного радянськомовного минулого.
Вчителька історії місцевої школи Людмила Колісник каже, цікавилася походженням назви селища.
Перше згадується в документах, які датуються тисяча вісімсот п'ятдесят шостим роком, і дійсно під назвою Приютівка. Назва Приютівка згадується в док-, в творах відомих і в роботах відомих саме людей нашого краю. Слово «приют» воно має теж глибоке історичне коріння. Перше, це слово має латинське походження, старослов'янське походження. Слово «приют» є в болгарській мові. Якщо взяти слово «твір», то є навіть від слова «приют» утворюється слово, утворюється такий прикметник «приютний», і що означає затишний, привітний.
Інша точка зору стосовно походження назви Приютівка у члена Національної комісії спілки краєзнавців України Віктора Голобородька.
Етимологічний словник топонімів України, дві тисячі чотирнадцятий рік. Це автор пан Лучик, один із кращих дослідників взагалі в цій царині в Україні. І от він говорить саме про Приютівку, про нашу Олександрійську Приютівку. Він говорить: Приютівка – селище міського типу Олександрійського району. Ойконім виник за допомогою суфікса «ів», В релятивній функції від запозиченого з російської мови приют. Територія, маленька територія, десь в тайзі, посеред степу, де може людина отримати якийсь перепочинок.
Якщо на державному рівні ухвалять рішення про перейменування, тоді розпочнуть процедуру зміни назви селища й громади, сказав голова. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.